Спікер: чому вісімдесят відсотків підлітків ігнорують захист від статевих захворювань? Давайте змінимо це сьогодні. Сцена двох спікер. Чи знав ти, що ти можеш захистити себе від ВІЛ лише з допомогою два уколів на рік або однієї таблетки на день? Так, ти правильно почувався, це називається PrEP і є суперефективним. А якщо ти нещодавно мав ризик заразитися, PrEP може допомогти запобігти інфекції. І якщо його прийняти протягом сімдесяти двох годин, так би мовити, це твоя страховка, правда? Сцена трьох спікер, але почекай, є ще більше. Ти також можеш зробити щеплення від гепатиту B і H P V, два важливі гравці у світі статевих захворювань. Ці вакцини, як твої особисті охоронці, тримають шкідливі віруси під контролем. Сцена чотирьох спікер, і тепер увага! З doxy Pep ти можеш захиститися від бактеріальних інфекцій і навіть амеб. Наче у тебе є супергерой на швидкому наборі. Автосцена п'ятьох спікер. Бути здоровим не повинно бути складно. З цими запобіжними заходами ти можеш жити своїм найкращим життям, не хвилюючись про статеві захворювання. Тож поговори зі своїм лікарем і дізнайся, що підходить саме тобі. Сцена шістьох спікер, залишайся здоровим, будь розумним і продовжуй рокувати.